Вітаю! Це дайджест роботи Бюро економічної безпеки України за тиждень. Ми розкажемо про масштабне виробництво підробленого брендового одягу, розтрату коштів на закупівлях для територіальної оборони міста Дніпро, зменшення вартості тендеру на п'ятдесят вісім мільйонів гривень. Про це і не тільки далі. Продавали підроблений брендовий одяг на десять мільйонів гривень щомісяця. Масштабне підпільне виробництво взуття та одягу відомих міжнародних брендів знаходилось у Миколаївській та Одеській областях. На виробництвах працювали понад сто співробітників. Без відповідного документального оформлення жодних податків фабрики не сплачували. Підробляли понад п'ятнадцять відомих брендів, використовуючи професійне обладнання. Виготовлену продукцію продавали по всій території України. Щомісячний оборот підпільного виробництва становив понад десять мільйонів гривень. Детективи Бюро економічної безпеки України провели обшуки на фабриках і складах та вилучили обладнання для пошиття, станки, фасувальні коробки, наклейки, етикетки та емблеми з логотипами відомих торговельних марок. Також вилучили сировину та продукцію. Попередня вартість вилученого становить понад двадцять мільйонів гривень. Розтрата бюджетних коштів на програмі сприяння територіальній обороні міста Дніпра на дві тисячі двадцять другий — двадцять шостий роки. Встановлено, що директор департаменту та начальник управління міськради завдали збитки бюджету майже на дев'ять мільйонів гривень під час закупівлі військового та іншого обладнання. Службові особи організували закупівлі приладів нічного бачення, тепловізорів та генераторних установок. В усіх тендерах виявлено завищення вартості товарів від тридцяти до ста відсотків, вище від ринкових. Загальна вартість тендерів склала понад тридцять чотири мільйони гривень. Переможцями ставали одні й ті ж самі компанії. Наразі службовим особам повідомлено про підозру. У Печерському районі Києва викрито незаконний гральний заклад. Казино було розташоване на другому поверсі елітного житлового комплексу. Заклад працював під виглядом спортивного покер-клубу. Свою діяльність активно рекламував у соціальних мережах. Детективи БЕБ провели обшук, у ході якого вилучено покерні столи, гральні фішки, понад сто тисяч гривень і майже три тисячі доларів готівкою. Орієнтовна вартість вилученого становить один і два мільйони гривень. Досудове розслідування триває. Встановлюється повне коло осіб, причетних до незаконної діяльності. Відшкодування несплачених податків відомим імпортером автозапчастин. У Київській області службові особи компанії намагалися зменшити суму податків. Для цього показали в документах придбання сільськогосподарської продукції. Однак купівля товару відбулася тільки на папері. Фактично товар не передавався. Згадана компанія є одним із найбільших імпортерів та продавцем автомобільних шин та автозапчастин на території України. Фігуранту кримінального провадження було повідомлено про підозру. Під час досудового розслідування детективи БЕБ Забезпечили відшкодування товариством завдані державі збитки у повному обсязі. Кошти в сумі чотири цілих три десятих мільйони гривень вже сплачено до бюджету. За рекомендацією аналітиків БЕБ у сумах зменшено вартість тендеру майже на п'ятдесят вісім мільйонів гривень. Посадовці планували витратити сто дев'яносто п'ять мільйонів гривень на ремонт каналізаційного колектора. Встановлено, що компанія, з якою уклав договір розпорядник бюджетних коштів, не має необхідного обладнання. Крім того, до суми договору включено понад тридцять чотири мільйони гривень на покриття ризиків, пов'язаних з виконанням будівельних робіт. Фахівці БЕБ направили до міської ради лист з рекомендаціями переглянути умови договору. В результаті вартість робіт була зменшена на п'ятдесят вісім мільйонів гривень. Ми розповіли про важливі новини тижня. Більше ви можете дізнатися на нашому сайті, а також підписавшись на наші соціальні мережі. Бережіть себе і пам'ятайте, купуючи офіційне і сплачуючи податки, ви долучаєтеся до відбудови країни. Побачимось!